В попередній частині відео про проблемну ділянку кругового руху на острові Хортиця ми запропонували схему, яким чином можна змінити дорожні знаки, щоб ситуація відповідала ПДР.
Ми отримали багато коментарів від підписників, за що їм дуже вдячні.
Деякі з них наштовхнули нас на думку зняти відео про ще один варіант регулювання руху на цій ділянці.
Отже, ми пропонуємо на всіх в'їздах на це перехрестя прибрати знак 4.10 круговий рух та, виходячи з інтенсивності та щільності руху, встановити знаки пріоритету.
Додатково слід встановити наказові знаки, які показуватимуть дозволені напрямки руху на кожному перехрещенні проїзних частин.
Таким чином, перехрестя з круговим рухом перетвориться на складне перехрестя, де водіям слід буде дуже уважно дивитися на кожний знак, проїжджаючи кожну ділянку. Особливо в умовах зміни схеми руху через річку Дніпро новим мостом.
Ви ж пам'ятаєте наше нове відео про двосторонній рух по Вантовому мосту. Нагадуємо вам, що в рамках цієї рубрики ми хочемо показати приклад соціальної активності.
А не дармоїдство, як багато хто вважає. Ми вважаємо, що таку активність треба проявляти кожному і кожній не тільки в сфері забезпечення дорожнього руху, а й в інших сферах суспільного життя.
А в цій рубриці ми ілюструємо один із варіантів такої активності.